Так, бісі, комусь щось потрібно? Зброю, броніки.
Так, бронежилети і той.
Так, теж
Зброю, бронежилети.
Так, дивіться.
І
А, ну зараз тоді видайте норму всім. Так, перше питання буде: скільки максимально людей від всіх фракцій може їхати на постачання? Так, пане Павло.
30.
Правильно, молодці. Так, наступне запитання.
Кому потрібно зброя, підійдіть.
Чи, от, блін, давайте уявимо таку ситуацію, вас дуже сильно поранили, ви попали в лікарню, і вас якимось чином дуже швидко відреставрували, так скажемо.
А можна ще бронежилет?
Чи можна вернутися, от вернутися на місце постачання?
Бронежилет і патрони, якщо
Так, пане Павло?
Ні, не можу.
Правильно, супер, супер. Так, чи можна, от, з якої зброї можна стріляти? От таке питання.
З табельної. Та, що в тебе.
З фракційної зброї.
З фракційної зброї, так.
Ага, супер, молодці.
Державний, державний.
<laughs>
Ну. Зараз я візьму припаси.
З державної.
Молодці, молодці. Так, що.
Добре, давайте я питання задам.
Давайте,
Кому
Можна, будь ласка, бронежилет?
давайте.
потрібні броніки, підійдіть.
А дивіться, ви замовили постачання в мерії, так сказати.
Мені. Мені бронежилет і патрони.
Патрони вам.
Вони замовили постачання, через скільки часу появиться корабль на аеропорту, на пірсі? Да, пане Павло.
Так.
За годину.
Ой, неправильна відповідь. Хтось ще має?
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Марко, слухай.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Переатестація.
30 хвилин.
Все супер відмінно.
Супер, супер. Ідеально, я б сказав навіть так.
Тихіше. Можна бронежилет. О.
І останнє запитання, от таке секретне, хто знає, от людина, яка не появляється на постачаннях, от що вона получає?
І особливий карабін, якщо є. Особливий карабін, якщо є.
Догану?
Так. Вірно, вірно, ви всі молодці.
По голові.
<laughs>
По попі.
Ні, ну по попі це вже окремо зайдеш.
Дякую.
Робіть собі фотокартки.